Я б сказав, що Банкова відрядила цю переговорну групу проти російських бульдогів. Було зрозуміло, що Росія розраховувала дотиснути Україну. Зеленський так і не спромігся залучити опозицію до загальнодержавної роботи. Він навпаки її блокує всюди і вся. Чого тільки варта історія із недопуском Петра Порошенка на парламентську асамблею НАТО. Влада пішла в глуху оборону і, по суті, навіть не подумувала про те, що в час зовнішньої загрози треба об'єднувати країну. Ми маємо абсолютно якусь вивернуту систему влади, яка про загрози державності взагалі не інформує суспільство. Українці до останнього стримують свої емоції, чекаючи результатів виборів в США. Боюсь, що після виборів в США ці емоції виплеснуться. Вітаю, друзі! Радіо «Свобода», зокрема, проект «Система», який займається розслідуваннями в рамках Радіо «Свобода», опублікував статтю Єлизавети Сурначової про спробу торгівлею незалежності з боку влади Зеленського на початку російської агресії. Отже, що розслідувала цей проект «Система»? Проект «Система» розслідував договір про врегулювання ситуації в Україні та нейтралітет України, датований 7 березня 2022 року, через 11 днів після того, як Росія вторглась на територію України. Звичайно, що вимоги там стояли просто зашкальні. Хочу нагадати, що про ці перемовини особливо то не поширюються. І ці вимоги в рамках угоди цієї, це зовсім не те, що опублікувала свого часу газета New York Times, якраз напередодні швейцарського саміту. Очевидно, що це була гра Росії з цією публікацією. Так от, ці вимоги з боку російської сторони якраз в додатку номер 1 обумовлені, власне, чисельністю Збройних сил. Тобто мова йшла про повне перетворення в таку, я б сказав, віртуальну державу Україну.
От додаток номер 1. Максимальна кількість збройних сил і засобів України з метою підтримання порядку і втілення права на самооборону. Чисельність збройних сил не більше 50 тисяч людей, в тому числі офіцерів до 1,5 тисячі. В складі Збройних сил Україна може мати сухопутні війська до 35 чоловік, військово-повітряні сили до 5 тисяч чоловік, військово-морські сили до 10 тисяч чоловік. Збройні формування не будуть як озброєння формувань українських не будуть перевищувати 300 танків, 700 бойових броньованих машин, 400 гармат, мінометів і РСЗО, ну і 200 одиниць ПТРК, а також зенітно-ракетні комплекси Бук-Тор ОСА 131 одиниць і транспортні і бойові літаки 70 одиниць. Ну, тобто це менше навіть, ніж в сусідньої Білорусі. Що цікаво, що, по-моєму, українська сторона була наскільки перелякана, що вони сиділи, от видно по хто там був присутній, Подоляк, був присутній Арахамія, був присутній нинішній міністр культури. Ну, тобто, я б сказав, що Банкова відрядила цю переговорну групу проти російських бульдогів, і було зрозуміло, що Росія розраховувала, ну, дотиснути Україну. Потім було ще кілька етапів, і, по-моєму, якраз оця публікація, де українська сторона виторговувала значно більше, ніж пропонувала російська сторона. Нагадаю, що, по-моєму, в опублікованій New York Times матеріалі, в опублікованому матеріалі була цифра в 250 тисяч Збройних сил України. Ну, очевидно, що такі вкиди, вони пов'язані не скільки з неспроможністю Росії додавити Україну, чи розслідування нинішнє Радіо Свобода, воно дійсно розчухмарює, так би мовити, старі теми, але давайте подумаємо про інший бік. Дивіться, трапився напад на Ізраїль.
Що зробив Ізраїль? Ізраїль збирає військовий кабінет, де включає представників опозиції. Скажіть, тут трапився агресія проти країни. Зеленський так і не спромігся залучити опозицію до загальнодержавної роботи. Він навпаки її блокує всюди і вся. Що тільки варта історія із недопуском Петра Порошенка на парламентську асамблею НАТО або недопуск делегації Європейської солідарності на конвенцію Республіканської партії. Тобто за майже 3 роки війни влада пішла в глуху оборону і, по суті, навіть не подумувала про те, що в час зовнішньої загрози треба об'єднувати країну. Жодного варіанту об'єднання країни під час війни, крім мобілізації критично налаштованих політологів чи критично налаштованих громадян, влада не спромоглася застосувати. Тобто ніякого діалогу. Дивіться, якщо відбувається аж такий тиск на країну, а такі угоди, як пробувала Росія нав'язати Україні, вони не могли бути не ратифіковані. Уявіть собі, що робилося б в парламенті. Ви пригадуєте, як голосувалися Харківські угоди? Які яйця стільці літали, парасольки над головами, що там тільки не було. Якби Зеленський і його делегація підписали капітуляційну угоду перед Путіним і пробували це ратифікувати в парламенті, я думаю, що бійка була б така, що, по суті, Зеленського винесли із влади разом з його слугами. Обставини складаються таким чином, що от кожне висмикування сюжету, подібного з сюжетом перемовин в резиденції Лукашенка Лясковичі, вона витягує якусь таку чорну пляму в діях влади, після якої нічого доброго, жодного сподівання на Зеленського і на його оточення вже не можна навіть чекати. Це неможливо. Просто, що ви хочете дочекатися від цієї влади, крім катастрофи? Нічого.
І мені здається, що їхнє відчуття наближення катастрофи, воно робить їх якимись зовсім сумасшедшими. Зовсім сумасшедшими. Скільки тижнів мусолилася у інформаційному просторі тема якихось таємних переговорів у Катарі? Скільки? І Банкова все це тримала на паузі і балділа від себе красивих. А що ж ви балдієте, коли, по суті, розкрутка цієї теми про таємні переговори працює проти України? Ну. Далі, наступна тема. Єрмак в Вашингтоні. Я розумію, що Єрмак – це не та фігура, яку про перемовини якої обов'язково треба інформувати суспільство. Але ж він чомусь літав до Вашингтона. Він чомусь зустрічався з Салліваном. Що це означає для нас? Адже ми спостерігали, як Банкова останній місяць просто закидала Трампа необхідними для нього аргументами звинуватити Байдена у розпалюванні Третьої світової. Це робила Банкова, це робив Зеленський кожною своєю заявою: дайте далекосяжні ракети, дайте далекосяжну зброю. Після кожної такої заяви або про ядерну зброю, яку обмовився Зеленський, що Україні потрібна ядерна зброя, що ми, якщо не членство в НАТО. Це ж все точки відштовхування для того, щоб організовувати якісь, ну, я б сказав, макабричні сценарії, в яких Трамп просто, так би мовити, виплескував всі свої емоції, і його виборець впадав в ступор і верещав, що Третя світова вже російські парашутисти чи китайські парашутисти падають на голову в Аризоні чи в Небрасці. Мені здається, що, ну, знаєте, публікація Радіо Свобода, вона нібито нічого нового і не сказала. Ми все знаємо про владу, ми всі приблизно знаємо плюс-мінус оцих всіх їхніх оборудок із перемовинами в Стамбулі, чи перемовинами в Лясковичах, чи спроба там десь організувати майданчик в Катарі. Але питання в іншому. Просто коли суспільство зараз, ну, таке, ну, настрополене і залякане небажаним результатом виборів в США, ця публікація, вона, по-моєму, доливає масла в вогонь, і вона просто, ну, напружує суспільство ще раз.
Але ж від Банкової жодного пояснення з цього приводу не буде. Взагалі-то в такій історії, якщо був намір здавати національні інтереси, їх би мали потрактувати представники Служби безпеки. Чи є в тих перемовинах загроза національної зради і тому подібне. Тобто ми маємо абсолютно якусь вивернуту систему влади, яка про загрози державності взагалі не інформує суспільство. В ситуації загроз державності вона не шукає союзництва свого народу. Вона утаює від народу всяку інформацію про стан речей. Вона веде якісь потаємні перемовини, про які суспільство не підозрює, а в ситуації повної недовіри до Зеленського такі публікації, вони, по-моєму, підштовхують до думки, що з цією владою не можна далі співіснувати. Не можна далі співіснувати за подібного стану речей, коли у тебе за спиною обрана нібито тобою влада вчиняє для тебе зло, для тебе і для твоєї країни. У мене таке відчуття, що українці до останнього стримують свої емоції, чекаючи результатів виборів в США. Боюсь, що після виборів в США ці емоції виплеснуться.